Полетіло серце у калачики, у країну балок і отав, де дитинство я тримав за пальчики і поеми цвіркунам читав. Там було таке все неминуче і таке незаймане іще, чи коли до сонця ліз по кручі, чи блукав самотньо під дощем, саме там, де за вишневу гілочку зачепились далі голубі, я знайшов свою маленьку зірочку і поклав за пазуху собі. Почуй мене, почуй крізь сто ночей, крізь сто дверей, в які ніхто не стука, щоб місяць рубанув моє плече, оголюючи нерви, як шаблюка. Повір мені, увіруй те, що я наситився волі й набагато ладен, щоб марнотратством зморена земля вдихнула в мене нових весен ладен. Поклич мене, покличе, кличе Бог, коли молитва душу заколише, і ми на піраміді неба вдвох Євангеліє людству знов напишем. Там, де срібним вужем зорі в темряву снів заповзли, я не вірив, що вже розв'яжу всі ці кляті вузли, що навчуся, як вовк, знов долати без краю ріллю, аби серцем не змовк і не втратив останнє люблю. Щоб від Хортиці і до Нью-Йорка або до Курил зрозуміли усі трепет вітром наповнених крил. Я хочу, щоб ти вірила мені, моїм обіймам крізь безсонні ночі, щоб сни твої такі ще дівочі водили світом всім не по стерні, щоб відчувала, як пече вустам, коли вони іще цнотливо мріють, як пальчики мої цнотливо мліють, коли ти іще далеко, ще десь там, коли я скрипалю замовлю блюз і вперше пригорну сором'язливо, нехай твоя душа крізь теплу зливу почує врешті-решт моє люблю. У коханням римовані сни, знову зірка упала, так буває за крок до весни і за три до Купала, коли мало секунд і хвилин, і слова наче крила, бо сьогодні твій подих один, це вже повні вітрила, на, у на чекання розтрачені дні, аж ніяк не фіаско, твій незначущий посміх мені, справжня казка.